Ще кілька днів і буде плюс дев'ять. Якою буде погода у найближчий тиждень, прогноз від Птухи. Метеорологиня Наталія Птуха розповіла про мінливість грудня, опади, ожеледицю та інші зимові неприємності. Представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха розповіла ен ві про потепління цього тижня, що підтопить сніги. За її словами, зі сходу ще продовжує свій вплив антициклон і поле підвищеного тиску, та з заходу вже наближається поле зниженого тиску, тому час від часу матимемо опади. дванадцять мінус чотирнадцятого грудня в Україні невеликий мокрий сніг може бути разом з дощем, вважає Птуха. В день чотирнадцятого грудня вже переважатимуть західні процеси, і з заходу проходитиме циклон територією України. Цей циклон йтиме по північно-західній частині країни, втім він зачепить практично всю Україну. Будуть опади, але переважно у вигляді дощу, пояснює синоптикиня. Циклон підтягне з собою частину теплого повітря з південного заходу, тому температура підвищиться. Але потепління буде недовгим. Повертаючись до найближчих днів, то дванадцятого грудня практично в усіх регіонах України, окрім півдня, на дорогах очікується ожеледиця. На сході країни дванадцятого грудня місцями налипання мокрого снігу може бути, а по південній частині вночі та вранці подекуди туман, зазначила синоптикиня. Також вона стверджує, що дванадцять мінус чотирнадцятого грудня вночі і вдень по всій країні температура буде в межах мінус три, плюс чотири градусів, а вдень на півдні можна очікувати і плюс дев'ять. Після того, як пройде циклон, повітряні потоки на території України зміняться, якщо до четверга переважають південні потоки помірних швидкостей п'ять мінус десять метрів за секунду, то вже в п'ятницю, п'ятнадцятого грудня, з'явиться північна складова і, відповідно, більш прохолодне повітря почне заходити до території України, зазначила експертка. Тож у кінці тижня варто очікувати на зниження температури в день п'ятнадцятого грудня від мінус три. Плюс три, у південних та східних областях вже нуль. Плюс п'ять, ар шістнадцятого грудня вночі та вдень вже буде мороз до сімох градусів. Також підморожуватиме й на сході, там очікується від мінус трьох до плюс трьох градусів. Більш морозна погода повертатиметься, говорить Птуха. При цьому п'ятнадцятого грудня ще можуть бути опади вночі по країні, вдень у східних областях невеликий мокрий сніг та дощ, але решта території вже без істотних опадів. А шістнадцятого грудня вже переважатиме погода без опадів. Тим часом потужний антициклон пануватиме в Європі вже вісімнадцятого грудня, він принесе ще більше холоду і в усій країні буде мороз. Але снігу в цей час чекати не слід, стверджує Птуха, а той, що лежить цього тижня, розтане, тож сніговий покрив дещо зменшиться, а в центральних областях його вже не буде, як і по південному сходу.
Залишиться хіба що на заході і півночі. Щодо столиці і передмістя, тут дванадцять мінус чотирнадцятого грудня чекаємо на невеликий мокрий сніг і дощ. На чотирнадцяте грудня особливо звертаємо увагу, тому що там прогнозуються помірні опади вночі, мокрий сніг і дощ, звернула увагу експертка. Також вона обіцяє ожеледицю. Проте п'ятнадцять мінус шістнадцятого грудня в Києві вже буде без опадів, хоча в ніч на п'ятнадцяте ще може бути невеликий мокрий сніг та дощ. Температура повітря досить одноманітна вночі та вдень дванадцятого грудня нуль, мінус два, тринадцять мінус чотирнадцятого грудня вже нуль, плюс два тепла. Вдень чотирнадцятого навіть під час дощу ще може бути плюс два, плюс чотири. Ось це буде найвища температура. Та потім вже з п'ятнадцятого грудня знову зниження, повертаємося до нуля, плюс два, а з шістнадцятого вже мінус один, мінус три вдень і вночі.